Дуже багато хвилювань з боку мешканців громади було з приводу виходу Путивльщини з переліку зон, де ведуться бойові дії. Зокрема, ці опасіння були пов'язані з отриманням гуманітарної допомоги. А чи буде вона надаватися далі? Так, буде. В цьому запевнив в своєму зверненні голова громади Костянтин Гаврильчук. Тож і цього разу слова відповідають дійсності. Черговий вантаж близько ста шістнадцяти тонн гуманітарної допомоги від держави було отримано. Слід зазначити, що раніше така допомога була спрямована лише на пільгову категорію громадян. А вже цього разу продуктові набори мали би отримати всі інші домогосподарства громади. Але щоб не залишати без уваги пільгову категорію, набори для них за сприянням міської ради та завдяки працівникам гуманітарного штабу було сформовано із резервів. Незважаючи на непривітну погоду, робота біля штабу набирає обертів. Хтось каже, що там такого, бери та вантаж, але ж мало хто розуміє об'єм роботи, яку треба зробити до того, як продуктовий набір буде отримано. Розвантажити, зважити, розфасувати вагове по пакетах, які, до речі, не входять до комплекту поставок. Сформувати списки, відзвітувати про отримання і видачу, а скільки наборів приходять у незадовільному стані. Все це треба перевіряти на відповідність комплектації та приводити у відповідний стан, адже на цю допомогу чекають. На жаль, не у всіх мешканців громади є можливість особисто з'явитися у пункті видачі. Тому міською радою для мешканців сіл було організовано підвіз гуманітарки до місць проживання. До робіт по завантаженню було залучено співробітників Путивльської філії Центру зайнятості. Про це докладніше розповіла директорка установи Ольга Спориш.
Доброго дня, шановні мешканці громади. Я з величезним задоволенням прокоментую цю ситуацію, сказавши, що участь в організації суспільно-корисних робіт на виконання сімсот п'ятдесят третьої постанови Кабінету міністрів України щодо організації суспільно-корисних робіт в умовах військового часу стало можливим лише після того, як Путивльська територіальна громада вийшла з зони ведення бойових дій. Бо на територіях, де проводяться бойові дії, такі програми не працюють. Тому тридцять першого десятого нашою громадою було прийнято рішення номер сто сорок один щодо організації суспільно-корисних робіт на території Путивльської громади. І уже з четвертого листопада в нас почали працювати безробітні на цьому виду, виді робіт. Фінансується цей вид робіт за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування, фінансує обласна служба зайнятості. Ми комплектували бригаду людей, які виявили бажання приймати участь в різних видах суспільно-корисних робіт на території нашої громади. Це і вантажно-розвантажувальні роботи, це і робота з гуманітарною допомогою, це заготовка дров для комунальних підприємств міста, для населення, для військових. Тобто, що отримали ми в результаті реалізації на території нашій цієї програми? По-перше, люди отримують за роботу мінімальний розмір заробітної плати. Це поповнює їх бюджет, це додаткові надходження в вигляді податків, які ми отримуємо, це кошти, які залучаються на нашу територію. Використання, виконання цієї програми було можливим за особистої ініціативи нашого міського голови. Я думаю, що якщо жителів нашої громади зацікавила ця програма, то вони можуть звертатись до нас, до своїх кар'єрних радників, ті, хто хочуть ще приймати участь у разі розширення цього виду робіт. Тобто людина отримує страховий стаж, і для людей це можливість жити, працювати і заробляти саме тут, на території нашої Путивщини. І приносити їй допомогу, тобто допомогу людям, виконуючи певні види робіт. Мені імпонує те, що люди не просто там жаліються, кричать, що вони там щось не можуть або не хочуть, а просто йдуть і працюють, використовуючи, використовуючи ті можливості, які їм пропонуються.
Тож роздача гуманітарної допомоги мешканцям міста розпочнеться у двадцятих числах поточного місяця. А наразі гуманітарну допомогу отримують старостинські округи Путивльської громади. І це майже двадцять шість тонн вантажу, такого важливого і очікуваного.
Ну, допомога це дуже потрібна, тому що у нас є е, люди, які не виїзні. Е, До Путивля їм важко добиратися, тому і пенсія, ви самі знаєте, маленька. Е, Це дуже е, добра справа. Дуже дякуємо державі за таку допомогу. Це дуже добре.
Якщо підсумувати факти, то можна зробити висновки, що вихід нашої громади з переліку зон, де ведуться бойові дії, не змусив нас нічого втратити, а навпаки, надав нових можливостей. Дуже важливо вміло використовувати їх для вирішення нагальних питань, бо лише об'єднавшись, ми зможемо вистояти. Разом до перемоги все буде Україна!